Добрий день усім. По-перше, чи бачите ви демонстрацію та чуєте мене?
Так, так. Бачимо.
Добре, тоді розпочну. Тема моєї доповіді Soccer Data Web A P I. Тобто веб-сервіс для надання там футбольних дан... деяких футбольних даних. Спочатку давайте трошки розповім про актуальність. Ну, як усі ми прекрасно знаємо, що футбол є найпопулярнішим видом спорту. І неважно, це командний спорт чи інший якийсь спорт. Він нараховує около, близько два і дев'ять мільярдів вболівальників по всьому земному шарі. І тому саме така велика аудиторія є обставиною для активізації, розроблення різноманітних інформаційних забезпечень стосовно футболу. Так, далі трохи розповім про існуючі сервіси. Їх дуже багато, дуже багато, і вони всі відрізняються між собою тільки об'ємом даних, які вони надають, різноманітністю цими даних та, ну, тарифними планами. Я продемонструю декілька з них, таких найпопулярніших. Перший з них це SportManx. Трохи розповім про нього. Він розроблений з архітектурою REST. Відповідно, цей Web A P I має власний сайт з усією необхідною інформацією, документацією для розробників, які будуть його використовувати в своїх майбутніх додатків. Переваги, відповідно, документація до цього Web A P I, постійне оновлення даних, вибірка даних дуже велика, ну і, відповідно, дуже багато бібліотек для різних мов програмування. Недоліки – це обмежена кількість запитів впродовж місяця та тарифікована система. І наступний, про який я хочу розповісти, це A P I Football. Він також розроблений за архітектурою REST, також має власний сайт. Переваги, документація та постійне оновлення. Ну, як бачимо, цей веб-сервіс надає трошки менш, менше даних. І недоліки ті ж самі, як і у попереднього, та ще є додаткові, наприклад, відсутність бібліотеки для різних мов програмування. Відповідно, метою е, мої, е, моєї роботи є створення веб-сервісу для надання іншим програмам, програмним продуктам усієї необхідної інформації про футбол, і щоб він був зручний у використанні, відповідно. Спроектована наступна архітектура.
Як ми бачимо, голов... саме моя програма це, це коло, яке буде, ну це, грубо говоря, сервер. Я його помітив, сервер Web A P I, який буде дані зберігати в базі даних. І клієнти будуть спілкуватися з моїм сервером за допомогою протоколу H T T P. І будуть надсилати запити, я, і сервер буде надсилати відповіді відповідно. Клієнтам може бути будь-яка платформа, там, Android, iPhone, Windows, там, або інше якесь web app, Web A P I. Далі спроєктована наступна діаграма послідовності. Як можна побачити з цієї послідовності, клієнт має наступні можливості. Це авторизація на сервері, відповідно, аутентифікація, отримання даних, редагування, створення та видалення. І, ну, і справа, відповідно, які саме дані будуть надаватися. Відповідно, після цього спроєктована база даних, яка буде надавати ну, ці дані, які тут показані. Інструменти для розробки цього веб-сервісу будуть наступні. Це, відповідно, база даних M S S Q L, мова програмування дот нет, дот нет шість, Entity Framework Core бібліотека, A S P точка нет Identity і, відповідно, Swagger, ну, для того, щоб тестувати, було можливо, ну, удобно тестувати запити. Далі ви побачите деякі вже розроблені е, е, поінти для отримання даних. Ну і висновки застосування цього спроєктованого мною веб-сервісу, використовуючи вказані раніше інструменти розробки, дозволяє досягнути поставленої мети. В майбутньому я планую розширити функціонал, звісно, додавати більше різноманітної інформації, більшу вибірку, розгорнути цей сервіс в хмарній платформі Microsoft Azure, ну, або будь-якій іншій. А також, можливо, теж розробити якусь тарифну систему, ну, але Там, ну, відповідно, там, проаналізувати ринок і створити якісь відповідні ціни. Ну, стосовно обмежити кількість запитів в місяць, поки не планується, але в майбутньому буде, буде видно. Дякую за увагу. Є якісь питання?
Дякую за вашу доповідь. У мене таке запитання. А звідки беруться дані для вашої A P I?
Дані, дані будуть створюватись саме адміністраторами, які будуть адмініструвати цей веб-сервіс, а клієнти, відповідно, будуть просто отримувати ці дані.
Адміністраторам вистачить рук і робочого часу для того, аби все зафіксувати?
А, ну, це ж буде не, не один адміністратор, там як буде їх декілька, можливо, там якийсь кожен з них буде відповідати за свою окрему ділянку. А якщо не буде вистачати рук, то треба буде якось автоматизувати це. Будемо думати, якось оптимізовувати.
Ну, а тобто у вас, у вас будуть і різні види футболу також.
Ні, ні, буде іменно, ну, звичайний сокер, найпопулярніший. Там американського футболу точно не буде.
Добре, дякую. Є ще запитання?
Так, в мене запитання, а чим ваше рішення краще, ніж ті, що ви нам показали, з чим ви порівнювали?
Ну, як вже я казав, усі рішення на ринку, вони відрізняються тільки цими вибіркою даних і е, наповненням цих даних. Відповідно, я хочу створити веб-сервіс, який буде мати набагато більшу вибірку, ніж вже існуючих. Ну, відповідно, згодом наповнювати найбільшими більшими даними. Ну і поки в мене не буде цієї е, тарифної системи.
Угу. Добре, дякую за відповідь.
Є ще запитання в когось? Ну, запитань немає. Дякуємо, Євгеній Романович. Так, запрошується Дмитро Кириченко для доповіді. Готується Олексій Череповський.